В коментарях дуже просили детальний огляд Кати ка е чотириста чотири. Дуже сподобався він деяким чоловікам, і один навіть сказав, що осінню хоче його взяти. Тому давайте знімемо про нього детальний огляд. Почнемо з двигуна. Двигун тут із заводу Лайдонг. Капот на газових упорах. Двигун у нас чотири ель двадцять три ве те. двадцять першого року випуску, дванадцятий місяць. Підігрів, типу, щоб він зимою добре заводився. Потім бак на сорок п'ять літрів над двигуном. По електроніці, фішкам і ізоляції все добре. Бачимо, ніде нічого, ніякі проводки не стирчать. Все ось тут під торпедою заховане, з цим проблем не буде. То поїхав кентавр, то таке пробник, а це міні-трактор. Тут бачимо, є уже компресор, який дозволяє мати пневматичні гальма на задній осі. Далі в тест-драйві я вам покажу. І чотири циліндри движок, звісно. Об'єм дві тисячі п'ятсот сорок кубічних сантиметрів, не пам'ятаю, чи казав. І хороший потужний акумулятор встановлений, якісний. Навісний механізм тут такий, як на п'ятдесятисильній моделі з кабіною. А саме в нас два циліндри, один всередині, потім вал відбору потужності на дві швидкості, ось таке вушко знімне і фаркоп повноцінний, який може тягнути три з половиною тонни, а навісний механізм піднімати вісімсот вісімдесят кілограм. Трьохсекційний гідророзподільник, що в нас є два комплекти гідровиходів ззаду, ось, і ще один комплект спереду для, наприклад, якогось фронтального навантажувача чи тої самої лопати від валу. Гума у нас чимала, задня одинадцять і два на двадцять чотири, бачите, з противагами, а передня шість і п'ять на шістнадцять. Передні противаги також є. Передній редукторний міст у нас розрахований до п'ятдесяти кінських сил. Він нормальної товщини, здоровий. І сорок кінських сил буде витримувати нормально. До прикладу, ось, наприклад, Д Т З на тридцять п'ять коней. Тут передній міст, в принципі, такий самий. Вага цієї техніки тисяча вісімсот кілограм. Це без противаг, на секундочку. Тобто він важкий. До речі, вимикач маси в нас знаходиться не під капотом, а це є зручно. Ну, тому що, щоб його завести, не треба піднімати капот. Прокачуємо солярочку, наприклад, там дивимось. У нас повітряний фільтр, не, не, невисокий, але тут у нас масляна ванна є, що є плюсом. Кабіна.
Ось як всівся, так і зручно, бо тунель є, але це такий мінус. Потім, бачите по місцю, ось, наприклад, стандартний набір інструментів, і я його ось тут добре складаю. І тут ще щось влізе. І з цієї сторони також. Трьохсекційний гідророзподільник, подивись, ось. Дозволяє нам встановлювати додаткове навісне обладнання, яке нам захочеться. Потім рамка безпеки є. І ось такий піддашок. Ну, як не як, а бачите, я в холодку. І якщо б зараз йшов дощ, я був би сухий, більш-менш, хоча б голова. Це вже дуже плюс. Реверс, який, бачите, як щолкає. Просто як часи. І чотири передачі, які також вмикаються навіть не на заведеному, як потрібно. Повишені, понижені, це виходить вісім вперед, вісім назад. Щеплення в нас двохдискове, також плюс. Потім гідропідсилювач керма з окремим бачком, це я вже казав. Руль у нас якісний, просто триспицевий, обичний руль, без всяких там от формовок цих дешевих китайських, просто нормальний руль. Обороти валу відбору потужності п'ятсот сорок і тисяча, висота дві тисячі двісті тридцять, ширина тисяча шістсот тридцять, довжина три тисячі чотириста тридцять п'ять. Колія передніх коліс тисяча двісті п'ять, а задніх тисяча двісті сорок чотири на тисячу чотириста двадцять п'ять. І загалом колісна база тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Агротехнічний просвіт, ну це по факту мінімальний кліренс, двісті дев'яносто п'ять міліметрів. І тягове зусилля десять і п'ять. Наприклад, ось в цьому Д Т З на тридцять п'ять кінських сил тягове зусилля сім і три. Тільки що продемонстрував, як він рушає вперед на четвертій повишеній і назад. Також ось звук, як працюють гальма.
На четвертій повишенні рушає добре, двигун працює добре, передача втикається класно. І основний момент – це ціна триста сорок тисяч гривень. Така техніка коштує. І це з безкоштовною доставкою, і це з ось таким моментом дуже важливим, що на нього є вже відразу сертифікат. Тобто купили, отримали сертифікат відразу ж, поїхали, отримали номера і поїхали легально працювати. Уявляєте, це ну, дуже великий плюс, тому що ним можна десь по заробіткам поїздити і відразу щось там та й відбить, і відразу там поїхати десь подалі. Четверту повишену втикнули, і як дядько їдете, тобі тут і козирьок, і все на світі. Так що ось такий огляд чоловіку, спеціально для нього, і, можливо, ще хтось там собі щось надумав. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйся, став лайк. До побачення.